Вітаю! Ви дивитесь «Кордон держави». Однією з найбільш серйозних загроз у світі є транскордонна злочинність. В умовах неоголошеної війни на Сході ця проблема набула особливого значення для України. Про боротьбу з тероризмом, торгівлею людьми, нелегальною міграцією та контрабандою, а також незаконним обігом наркотиків дивіться у нашій сьогоднішній програмі.
Руки, чтобы я видел, на стекло! Выходим с машины быстро!
Членів цього злочинного угруповання, які організували в Одесі нарколабораторію, викрили оперативні співробітники Держприкордонслужби в рамках спільно проведеної операції з іншими правоохоронцями, а також колегами з Німеччини та інших країн Європейського Союзу. Горе-ділки у підпільних умовах виготовляли сильнодіючі наркотичні засоби і поштою розповсюджували їх на території України та за її межами. Як з'ясувалося згодом, поштові відправлення із наркотиками також адресувалися до Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, Японії, Австралії, Польщі, Великої Британії та Греції. Замовлення від клієнтів отримували через електронну пошту в мережі інтернет. Загалом під час санкціонованого обшуку було виявлено партію амфетаміну, близько п'ятдесяти кілограмів прекурсорів, хімічних речовин, колби та обладнання для виготовлення наркотиків.
Цепочка дуже довга, і щоб її зв'язати докупи, я кажу, треба проводити такі відповідні оперативні заходи. Але виходимо безпосередньо із місця розповсюдження на території країни, відпрацьовуємо вже і кур'єрів, і таким чином виходимо на можливі такі канали, які існують через нашу територію.
Однією з найгучніших антинаркотичних операцій останніх років можна назвати партію кокаїну на декілька мільйонів доларів, в транзит якої не допустили українські прикордонники. П'ятьох наркокур'єрів практично одночасно прикордонники затримали в аеропортах Києва та Одеси. Ще трьох членів цього угруповання арештували на летовищах Бразилії, Туреччини та Вірменії. Аби уникнути перевірок, злочинці вдалися до хитрої схеми. Ковтали капсули з білим порошком, а вже після проходження прикордонного контролю прямували до магазинів Duty Free. Купували цукерки, а потім в туалетах перепаковували кокаїном.
Порошок прямував із Латинської Америки до України з різних міжнародних аеропортів. Оперативники дуже ретельно відслідковували канали надходження. Внаслідок цього вдалося затримати не лише кур'єрів, але й безпосередньо організаторів каналу.
Україна знаходиться практично транзитною країною для переміщення цих наркотиків. Відповідно, з приховуванням в різних товарах, в тому числі, як ви кажете, і в цукерках, з приховуванням і під вантажами, і з, в тайниках, і вантажних автомобілів, які везуть різні товари через територію країни, слідують транзитом. Вербовщики, які приїжджають на територію країни, вербують відповідних людей, які потім використовуються, в тому числі глотателі, як ми їх називаємо, які внутрі тіла везуть, це є, є жінок дуже багато використовують. Тому ми проводимо роботу і з Інтерполом, і з Європолом, і з різними прикордонними відомствами.
Така співпраця з міжнародними структурами, які діють у сфері протидії незаконному обігу наркотичних речовин, нині вкрай потрібна, адже європейський та світовий ринки наркоторгівлі стають дедалі потужнішими. Створюються нові наркотики. Торгівці вигадують різноманітні шляхи контрабанди та поширення цих речовин. І варто зазначити, що за підсумками минулого року ця співпраця має вже певні позитивні результати.
Нами вилучено майже сто сімдесят п'ять кілограм наркотичних і психотропних речовин, сорок чотири наркотичного зілля переважно рослинного походження затримано на кордоні з Молдовою. Крім того, у ході спільних операцій за нашою ініціативою великі обсяги наркотиків вилучалися правоохоронцями інших країн. Ну, декілька прикладів. сто п'ятдесят сім кілограм кокаїну на судні в Нідерландах, де ми вказали місце, де лежить цей кокаїн, і разом з нашими польськими і голландськими колегами здійснили цю операцію. Це затримання наркокур'єрів в Бразилії, Туреччині, Вірменії та інших. Ми проводимо і цілий ряд інших міжнародних операцій, і заходи в рамках спільних розробок тривають.
Рука об руку з наркоторгівлею йдуть і інші види злочинів. Це перш за все торгівля людьми та нелегальна міграція. Під торгівлею людьми розуміється примусове залучення до сексуальної експлуатації, усиновлення чи удочеріння в комерційних цілях, експлуатація людської праці, втягнення в злочинну діяльність, збройні конфлікти, експлуатація дітей з метою виготовлення порнографічних матеріалів. Найпоширенішою формою торгівлі людьми є сексуальна експлуатація. За оцінкою Міжнародної організації з міграції, близько двадцять п'ять відсотків дівчат-повій у Європі українського походження.
У своїй більшості особи, які стають жертвами сексуального рабства чи трудової експлуатації, усвідомлюють, на що вони погоджуються, коли дають згоду на використання своїх послуг. А до правоохоронців вони звертаються тоді, Коли з ними обійшлися не так, як вони домовлялися зі злочинцями. В першу чергу це шахрайство, шахрайство з грошима та умови, в яких вони експлуатувалися.
Звичайно, все можна списати на економічну кризу, малу зарплатню та відсутність роботи. І в такій ситуації для когось секс-еміграція може видатися як лотерейний квиток. І дарма, що потім, можливо, доведеться жалкувати. Не дивлячись на всі негаразди, потенційні псевдонаречені продовжують літати понад хмарами у пошуках своїх закордонних принців. І в деяких випадках навіть вперто вигороджують своїх рекрутерів.
У меня есть жених в Турции. Они очень долго общались по Вайберу. У меня как бы отношения.
І таких випадків нині дуже багато. Лише за минулий рік співробітники Держприкордонслужби України спільно з підрозділами Нацполіції та інших правоохоронних органів припинили функціонування одинадцяти каналів торгівлі людьми, тим самим не допустивши вивезення за кордон понад тридцять потенційних жертв. Ще одним пріоритетним напрямком у діяльності оперативно-розшукових підрозділів Держприкордонслужби є протидія незаконному переправленню осіб через кордон. Починаючи з середини дев'яностих років, основними проявами злочинності за даним напрямком є постійні спроби налагодження каналів незаконної міграції. Їх функціонування обумовлено перш за все міграційними тенденціями, що відбуваються у світі. Україна у цьому процесі волею долі зайняла стійку нішу транзитної держави на маршруті слідування нелегальних мігрантів до країн Європейського Союзу. Особливо чітко це позначилося з початком ведення бойових дій на Сході.
Початком війни ми бачимо активне зростання каналів потрапляння мігрантів саме з території Росії. Чому так? Ну, проглядається дуже чітка ситуація, тому що Росії вигідна наплив міграційних потоків і самих незаконних мігрантів до Європейського Союзу.
Стійкість функціонування цих каналів обумовлюється кураторством з боку російських спецслужб. Мігранти офіційними шляхами прибувають до Росії, а потім поза пунктами пропуску перетинають кордон з Україною і аналогічним шляхом переправляються в Західну Європу. Перед відправкою до Євросоюзу нелегали зазвичай тимчасово перебувають в місцях компактного проживання їх діаспор.
На сьогоднішній день одна із потужних діаспор, це у нас залишається Одеса, яка на сьогоднішній день за своєї інфраструктури, а саме сьомого кілометру, дозволяє їм певний проміжок часу знаходитись там.
заробляти собі кошти на е, проживання і готуватися до подальшого переправлення до країн Європейського Союзу.
З приходом на схід неоголошеної війни на плечі оперативно-розшукових підрозділів Державної прикордонної служби України навалився додатковий і надзвичайно важливий об'єм роботи. Перш за все, це пов'язано зі зміною тактики дій правопорушників. З'явилися нові виклики, нові загрози. Оперативна служба прикордонників потребувала негайного реформування.
В департаменті оперативної діяльності було створено управління боротьби з тероризмом. От. Робота почалася з того, що ми провели детальний аналіз обстановки, яка склалася на ділянках відповідальності. От. І виходячи з цього, от, були чітко вже поставлені завдання, от, які були спрямовані на виявлення осіб, які у нас причетні до незаконних збройних формувань. От, були виставлені завдання по, значить, виявленню схронів зброї, їх випадків незаконного переміщення через лінію розмежування, зіткнення, от, адміністративну межу тимчасово окуповану територію А Р К Крим, от, а також через державний кордон України.
Зараз основний постулат оперативних підрозділів Держприкордонслужби – це робота на упередження, детальний аналіз, співставлення наявних фактів та зібраних матеріалів. Помилки не повинно бути, адже кожен навіть маленький, але невірний крок може коштувати надто дорого.
Робота непроста. Розумієте, що навіть останні випадки, коли там на ділянці Краматорського загону був виявлений, скажімо так, ну, знешкоджений схрон зі зброєю, де були там і засоби терору, от вибухові там речовини, тротил, знаходився, тротилові шашки, ну, от, знаходились гранатомети, патрони. От. Люди, які його закладали, цей схрон, вони ж до чого готувалися і, мабуть, якось планували його пустити в хід, от, використати його за призначенням. От, що для нас, розумієте, це призначення його використання зовсім могло мати дуже тяжкі наслідки.
Не меншої шкоди від збройної агресії може завдати й інформаційна пропагандистська атака ворога, особливо, якщо вона приходить неочікувано. Щось подібне відбувалося і довкола ситуації повернення картин з музею у Вероні, коли деякі засоби масової інформації сліпо поширювали новину про те, що нібито Україна хоче привласнити сімнадцять викрадених полотен, які навесні минулого року викрили українські прикордонники і не допустили їх подальшої контрабанди.
Ведеться кримінальне провадження, по якому встановлюється все коло осіб, всі обставини цього злочину. Тому вони знаходились вже не в нашій, як кажуть, компетенції. Ці картини потрапили за кордону через один із пунктів пропуска на західній ділянці нашого кордону, в коробках з-під телевізора, в почті. Ну, це вже в ході Розслідування було встановлено. І е, ми, голова доповідав безпосередньо голові держ... нашої держави, президенту України Петру Порошенку, і він прийняв таке рішення, що ми нікому цю інформацію не доводимо, проводимо самостійно заходи, встановлюємо коло осіб, встановлюємо людей
Часу на роздуми не було. Діяти потрібно було чітко і оперативно, адже в іншому випадку безцінна колекція веронських картин могла в будь-який момент вислизнути з рук правоохоронців і опинитися в Придністров'ї. А там вже і до кінцевого місця призначення недалеко.
шляхом зв'язків, контактів, ну і деякі заходи агентурної нашої роботи. Вони привели до того, що ми безпосередньо вийшли на тих людей, які будуть переміщати ці картини до Придністров'я, а потім вони планувалися переміщатися вже до Російської Федерації, можливо, під видом якогось вантажу там, чи вантажних автомобілях.
Але, на щастя, не так сталося, як гадалося. Українські прикордонники відверто розчарували представників картинної мафії. І вже наприкінці минулого року колекцію із сімнадцяти безцінних картин, які були викрадені у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року з музею італійської Верони, урочисто повернули до музею.
Ефективна співпраця прокуратури, слідчих, прикордонників, інших українських правоохоронців вдалося не лише перекрити канал контрабанди цінностей мистецьких, не лише затримати контрабандистів, але й знайти ці безцінні твори мистецтва, які ми сьогодні, нарешті, після завершення всіх офіційних процедур, повертаємо нашим італійським друзям.
Боротьба з транскордонною злочинністю триває. Не всі операції завершено, але ми обов'язково поінформуємо вас про їх результати у наших наступних програмах. А на сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень.